Запрошуємо до слова міського голову пана Андрія Кульчинського.
Слава Україні! Перш за все, я хочу подякувати всім присутнім, які сьогодні прийшли підтримати Надію Савченко, проявити солідарність всіх тих, хто трускавчан, хто не зміг сьогодні прийти, але я впевнений, що так само підтримують. І зараз дуже нелегко, вона одна на чужині, серед ворожих людей, але вона стійко тримає свою оборону. Вона відкрила цей фронт майже рік назад, і ми всьому її підтримуємо. Наші серця сьогодні б'ються разом з серцем Надії Савченко. З четвертого числа вона почала сухе голодування. Це провокує незворотні зміни в організмі. Вже станом на сьогодні в неї вже є висока температура, тахікардія, інтоксикація, але тим не менше сьогодні вона була в суді, вона говорила і вона говорила все, що вона думає про цю ситуацію. І сьогодні ми прийшли, щоб підтримати її. Надія Савченко – це символ всіх полонених, політичних, військових, які незаконно утримуються в Росії. І хто, як не ми, маємо підтримати? Хто, як не ми, маємо підтримати українця, українця з великої букви. Якщо хтось думає, що його може це обминути, насправді це не так. сто шість трускавчан зараз воюють на Сході. Троє трускавчан загинуло. І що це за держава, яка не може визволити вже майже рік свого полоненого? Навіть якщо він є, а тим більше, якщо цей полонений є народним депутатом. Сьогодні ми всі разом з Надією Савченко. Трускавець разом з Надією Савченко. Україна і весь світ разом з Надією Савченко. Я зараз хочу зачитати звернення до президента, до всього світу від трускавчан, від імені присутніх на цьому вічі. За всіма законами міжнародного права Надія Савченко мала була звільнена в процесі політичних перемовин між двома країнами. Проте підступна та хитра позиція Росії ні разу не дала зробити цього. Схоже, що до сьогодні наша громадянка, народний депутат Українки, України, є всього лише розмінною монетою в торгах між Путіном та Європою. Тому ми, мешканці міста Трускавець, закликаємо сьогодні весь світ, всю Україну вийти на підтримку Надії на центральній площі своїх міст. Ми ж також звертаємося відкритим листом до президента України. Просимо діяти, діяти рішуче та миттєво. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Дякую за вашу одностайну підтримку.
Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Її, як вона має наслідувати тебе і з тобою разом терпіти. Ти сказав: прийдіть до мене всі втруджені і обтяжені, я покорю вас. Ісусе, потіш її, навчи її у кожній хвилі її життя бачити Божу волю і вірно виконувати її. Ісусе, кріпи її у її подвигу, учині та терпінні. Мати Божа, виєднай її у Твого Сина ласку терпеливості. Амінь. Премудрі. Ми тривалий час від Господа мали багато благословінь і багато терпіння, як свідчення того, що ми є покликані, пройшовши їх, отримати щось цінне і важливе. Ми мали можливість справді збудувати українську державу, на жаль, не у простих обставинах. Нею завжди керували ті, які її ніколи не хотіли і нею не жили. Вони бачили Україну лише як територію для заробляння грошей. І тому справді їм є добре. Але нам всім, простим людям, українцям, які справді люблять свою землю, які живуть її культурою, мовою, традицією, її звичаєм, духовністю, нам завжди було непросто. Бо справді легко можна виплекати націю, коли нею керують ті, які є патріотами. На жаль, у нас були лише патріоти території, а не її духу, її цінностей, її звитяги, її подвигу.
Московщини. Вона така вся є, майже вся. Можливо, якийсь невеликий відсоток відрізняється, але оте, що чоловік побудував Києво-Печерську лавру, а його прокляли, оце є вся суть Московщини. Вона така є, така буде і така вона була. Надія Савченко тридцять чотири роки. В травні місяці їй буде тридцять п'ять років. Це молода дівчина, яка так само хоче жити. Але коли її обставини склалися, вона була військовою, вона пішла на війну.
Я довго думав, що вам говорити ще вчора, але коли я побачив, скільки прийшло молоді, я, напевно, що сьогодні буду говорити від душі. Україна, вона починається з кожного із нас. Вона не починається Ні з кого, вона починається з кожного із вас, з мене, з тебе. І мені би хотілося, щоб ми були такі самі єдині патріоти, як Надія Савченко. Зараз Україна помирає там в тюрмі, тому що вона пожертвувала всім. Нам кричать, що в єдності ми сила, але насправді єдності нема. Її ніколи не було і не буде, тому що ми різні люди, ми маємо різні думки, ми маємо різні підходи. Є самопожертва.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися тут, так як і по всій Україні, і по всьому світу, щоб своєю зустріччю підтримати Надію Савченко. Надію Савченко, про яку знає вже весь світ, Надію Савченко, яка перебуває в катівні Кремля, Надію Савченка, яку не може визволити ні Європа, ні Україна, ні весь світ. При тому, що всі розуміють, що вона там незаконно.